Друзі, останнім часом весь час мова йде про контрнаступ. Гарні слова я чув стосовно цього, коли усі питають, ну, коли ви вже підете у контрнаступ та коли закінчиться війна. Друзі, відповіді на ці питання ви можете отримати тут у нас, у лавах ЗСУ. Але насправді ми арта, для нас контрнаступ майже нічого не змінить. Ми як їздили, так і будемо далі їздити, працювати по цілях, по усіх, які треба знищити. Тому контрнаступ для нас – це просто гучна назва, яка не впливає на нашу роботу. Ідемо далі. Із того, що буде змінюватись, це ми переїжджаємо знову жити у ліс, у посадку, з усіма витікаючими. І насправді завдяки вам усім цього разу ми підготувалися значно краще, ніж коли нас вперше завезли у посадку. Я пам'ятаю, тоді це було вночі, без місяця на небі, без ліхтариків, бо світломаскування. Після шаленого дощу, коли весь цей родючий чорнозем перетворився на таку кашу, і ми були з ніг до голови у ньому. В ту ніч я спав сидячи, притулившись до якогось дерева, а на ранок дізнався, що це акація з колючками по 30 сантиметрів. Отже, ми почали спати спочатку на землі, потім на каріматах, і вже десь восени, завдяки вашій допомозі та підтримці, весь мій розрахунок мав окремі намети. І дійсно дуже круті карімати. До речі, дякую магазину «Розетка» за допомогу з цим усім. І це не реклама, я за це грошей не отримую. Я просто дуже-дуже вдячний. Так от, цього разу ми врахували заздалегідь усі потреби, які будемо там мати, і підготувались. Зараз, повторюсь, наш розрахунок – це 10 людей, і усі мають окремі намети, карімати. Маємо намет під кухню, генератор, маємо намет під душ. До речі, за рік ми зараз щойно придбали вже третій душ, бо вони мають властивість ламатися. Бо речі, які ми купуємо, навіть дійсно високої якості, вони розраховані на туризм. Тобто на користування може місяць чи два на рік, а ми користуємося цілодобово більше року. Тому речі ламаються, стають непридатними. Тому інколи деякі речі нам будуть потрібні знову і потім знову, бо контрнаступ – це не кінець війни, як би ми і ви цього не хотіли.
Звісно, нагадаю, що завдяки вам усім тепер ми ще маємо потужний акумулятор із вбудованим інвертором 220 вольт, що дозволяє використовувати його для живлення Starlink. А ще він має надшвидкісну зарядку і повністю заряджається менше, ніж за годину. Тобто ми зможемо заряджати його від генератора раз на добу, що дуже зекономить витрату палива. Але нагадую, ми його вже отримали, але ще не розрахували за нього, а тільки збираємо гроші. Нам його віддали по собівартості, і його ціна 46 500 гривень. На сьогоднішній день ми тільки закрили збір 100 тисяч гривень на броньовані футболки і зібрали лише 5 тисяч гривень на цей акумулятор. Тому дуже прошу усіх, хто має бажання долучитися та допомогти нам зібрати ці гроші. Арта без зв'язку не може стріляти на далекій відстані і знищувати русню у самих неочікуваних місцях, щоб після нас могли їхати танки і просуватися піхота. А ще так співпало, якщо встигну це відзняти та змонтувати, сьогодні у багатьох хлопців із мого розрахунку річниця нашого першого дня народження тут, на війні. Ми рік тому вперше потрапили під масований обстріл касетами, і кожен з нас запам'ятав усі подробиці того дня. Точніше, це був самий ранній ранок, можливо, між третьою та четвертою ранку ми з Соні вийшли із транспорту, запалили і побачили, ми самі тоді ще не зрозуміли, що саме. Я зараз не буду на цьому зупинятися, але це було і це лишилось у пам'яті, мабуть, на все життя. Отже, ми запакувалися і в очікуванні команди. Як завжди, ми не знаємо, куди їхати, тільки знаємо, що туди, де ми будемо потрібні. І, звісно, як і раніше, ми будемо тримати вас в курсі того, що відбувається у нас. І я нагадую, наш канал не приносить прибуток, нам допомагають спонсори каналу. І за це їм велика подяка. Детальніше про спонсорство дивіться у відео за посиланням та в описі до відео. А також я нагадаю, кожен, хто вірить у те, що ми робимо, може допомогти нашому розрахунку за реквізитами, вказаними у закріпленому коментарі. А ще відтепер ми пропонуємо придбати прапорець із побажанням та підписом від мене. Вартість такого прапорця становить 100 гривень і 20% з прибутку я передаю у фонд нашого розрахунку. А натомість ви отримуєте річ, яка вдома, чи в офісі, чи у вашому авто буде завжди нагадувати, що війна триває і більше мільйона українців зараз не вдома, не в офісі і не у власній автівці.
І такий прапорець буде оточуючим показувати, що ви не осторонь. А ще я чув, що є легенда, що якщо доторкнутися до такого прапорцю, то ви кожного разу будете пригадувати фрагменти того, що бачили у відео на нашому каналі, і почнете відчувати та переживати усі ці події разом із нами. Але і це ще не все. Самі моторні з вас ще встигають взяти участь у розіграші таких прапорців. <clears throat> Більш детально про це у відео за посиланням. Але якщо коротко, ви маєте подивитися відео про цей розіграш, поставити вподобайку, написати коментар "Слава Україні!" Ну і, звісно, бути підписником нашого каналу. <clears throat> І 1 червня ми <clears throat> розіграємо серед підписників 5 прапорців, підписаних безпосередньо мною. Безпосередньо для вас. Тож не гайте час. А ми продовжуємо боронити Україну і вас. З вами був Миньон.